Виконуємо номер 744 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За який час повертаються на прямий кут стрілки годинника? Завдання перше – годинна, завдання друге – хвилинна і завдання третє – секундна. На прямий кут повертаються стрілки годинника. Приступаємо до першого завдання. Годинна стрілка у нас повертається на прямий кут за 1, 2, 3 години. Вона була і вона стала, повернулась на прямий кут 1, 2 і 3 година. Отже, годинна стрілка повертається на прямий кут за 3 години. Тепер розглянемо хвилинну стрілку. Хвилинна стрілка, знову ж прямий кут, повертається за 5 хвилин, 10 хвилин і 15 хвилин. Ціна поділки хвилинної стрілки – це 1 хвилина. На одиничці це буде 5 хвилин, на двієчці 10 хвилин і на трієчку перейшла 15 хвилин. Отже, хвилинна стрілка повертається на прямий кут за 15 хвилин. Тепер розглянемо секундну стрілку. Секундна стрілка також ціна поділки 1 секунда. Тому на цифрі 1 прийде 5 секунд, 10 секунд і 15 секунд. Секундна стрілка також повертається на прямий кут за 15 секунд. Номер 744 виконано.